Всім привіт! Сьогодні відео буде на тему, як я переїхав жити в село і, і чи важко мені. Навіяно флешмобом на Ютубі купив хату за вісімсот доларів, потім знімаєш відео, як ти там робиш ремонт, як ти вирізаєш кущі, які в тебе проблеми зразу і з чим ти стикнувся під час переїзду. Чи важко переїхати, чи не важко переїхати. Скажу так, багато говорити не буду, скажу по основним питанням зразу. Перше, навіяно тим, що ми всі там щас, щас хворіємо, тому в мене перший пункт – це медицина, друге – це освіта, третє – це робота, четверте – сусіди, п'яте, ну, напевно, там побут і дозвілля вже, то вже таке. Багато говорити не буду, тому що я вже тільки що питалась записати це відео, я вже наговорила на двадцять п'ять хвилин і чую, що мене несе, я все одно мені не було з ким поговорити, просто углубляюсь в тему. Тому по кожному з цих пунктів мені є що розказати, повірте. То кому буде цікаво, можете потім спитати, я ще розкажу. Перше, медицина, зразу кажу. Позитивні блогери, ну от мені багато попадаються молоді люди, як все, ну, якихось таких хронічних хвороб немає, все нормально, там сім'я без дітей, а, ну, щось таке, знаєте, як то кажуть, нова почта дійде скрізь, якщо там хворіємо, ліки можна замовити, десь там поїхати. Кажу, як в мене. Я перший рік майже була не виходячи з хати. Ти нікуди не поїдеш, нічого ти не зробиш, дітей, на дітей ти не кинеш, і нікого ти тут не знаєш, і на чужих людей ти своїх дітей не покинеш. Тобто далеко відлучитись від будинку ти не можеш. Добре, що аптеки подорожник, респект і уважуха, що вони вже добралися ледь не в кожне село, більш-менш велике. От. Тому, якщо якісь там хронічні хвороби, ви знаєте, чим лікуватися і на утриманні, просто на підтриманні себе, це одне. Але лікування повинно бути правильне, своєчасне, своєчасно діагностоване захворювання і своєчасне лікування. Тому з цим, ну, якби тут не шуткують. У мене є досвід із страховою медициною. Це не так працює, як здається. Так, з медициною зрозуміло. Пункт другий. Освіта. Я ж кажу, оптимістично виглядає якби заклики переїзду там на хутір, переїхав сам на хутір, переїхав там віддалене десь село на три хати. Якщо в селі немає школи або немає розвозки до школи, краще туди не їхати.
У мене вже є досвід навчання онлайн, сімейна форма навчання. І все-таки на другий рік я плюнула, і дитина моя пішла ходити в звичайну сільську школу. Тому школа повинна бути в житті дітей, ізолювати їх не можна ні в коєму разі. Тобто, хто хоче посперечатись на цю тему, будь ласка, але ну, мій досвід такий. Пункт з роботою. Немає смислу рипатись жити в село, якщо немає в селі роботи. Якщо це якийсь районний центр, ще більш-менш. Тому що в селі можна тільки, що тут, або працювати онлайн віддалено, або реалізовувати вирощену продукцію, хоча кому вона тут треба, отут у кожного цієї продукції отакого своєї. Хотіли би, могли би, то і своє б реалізували. Ну, але є перекупи, там он картоплю у нас здають, по дев'ять гривень можна. <laughs> Хто засадив городи картоплею, то здають. Так, ну от про роботу також треба думати. Багато є такої роботи, що місцеві не хочуть, а люди, що приїжджають, погоджуються на будь-яку роботу, бо місцеві тут собі ціни вже не складуть, а людям все-таки робота вже потрібна хоч, хоч будь-яка. Тобто за це також треба думати заздалегідь. Що ще? Сусіди. Оце стосується того, що <laughs> вибирай не хату, вибирай сусідів. Хто ще тобі попадеться? У мене повезло, у мене отакі сусіди завжди так. Я кажу про одних з одного боку. <laughs> Других я не знаю. Ми дружимо, спілкуємось з сусідами. Все нормально, на допомогу завжди прийдуть, допоможуть. Ну, я так само, чим можу, тим допоможу. У нас якби діти ходять в одну школу, другі діти у нас як це так по віку співпало, другі діти ходять разом в садочок, там у нас в одній групі навіть. Тобто буває, що виручають, підвозять до школи, слава Богу, за це дякую. От. Це стосується до того, до речі, перший рік мого, як я сюди переїзду, як я не могла відлучитися, тому що я не можу кинути менших дітей на старшого. І я могла тільки так от, добре, що магазин напроти є через дорогу, я хоч в магазин через дорогу ходила. Тому що якщо кудись мені треба вийти або в медичний заклад, або десь до аптеки далі, або ще кудись, це один старший волочить коляску. Ні, не так. <laughs> Я волочу коляску, а старший волочить велосипед оцей, що ручкою толкати. Ми садили малих і, і коротше, йшли, куди там нам треба в справах, десь там довідку взяти, там, чи в магазин, десь далі. Таке. От. Тому, якщо не дружите з сусідами, і в селі ніхто вас не знає, і ви нікого не знаєте, ніхто вам не догляне тих дітей, ви не можете відлучитися нікуди. От нікуди. У вас щось заболіло, ви тут вам не допоможуть, треба їхати в обласний центр, шістдесят п'ять кілометрів. Як поїдеш? Ну, ніяк. Ну, і отак. Так, це стосовно сусідів. З сусідами треба дружити.
Є, до речі, в мене багато цікавих історій на цю тему сусідів. То кому цікаво, пишіть, будемо знімати наступні відео розкази. Є чим поділитись. Ну і дозвілля тут, куди тут ходити? Для дітей є в сімейній піцерії, ну, типу така ігрова кімната можна піти. Якісь там кафе, ну це хто ходить в кафе, хто не ходить. Я не ходжу, скажімо так. Самі <laughs> з дітьми я не піду. Чоловік в З С У, без чоловіка я теж не піду. То, скажімо, воно мені не актуально. Отак, відкриваєш шафу, купа офісної, ну, коротше, одяг у мене, я в минулому офісний працівник. Отак відкриваєш шафу, платтячка, юпочки, спіднички, там все таке офісне, ну, шпильки, все. Тут воно мені не потрібно, тут у мене там штани, кросовки, шльопанці і вперед. Ну, тобто, хоч на цьому я економлю, да. У мене основні розходи це на дітей, бо діти ростуть, взуття е, міняється, розмір ноги росте. Ну і росте, з ногою росте все, скажімо так. У мене взуваються і вдягаються тільки діти. А я, так як мені не треба, то ну, хоча б в цьому. От. Кому є про що посперечатись, можете писати. Кому було цікаво, пишіть, що саме цікаво. Будемо розвивати тему далі. А поки що все. Пішла далі працювати. А, до речі, ще про господарство і про сусідів. Оце поки ви будете сидіти в хаті і у вас не буде господарства, то ви, ну не то, що ніхто, у вас буде кожен, типа, а що ти без курей? А що ти навіть курку лінуєшся завести? А що ти, що ти не пахаєш города? <laughs> А що ти там то не робиш? А що то? Ну, якби перший рік я все це робила, але мені трошки було не до того. А другий рік я вже тут розвернула бурну діяльність, а третій рік я вже не можу звернути цю бурну діяльність, бо в мене поперло, діти трошки стали старші, мені стало полегше. От. Але це про те, що хворієш ти чи не хворієш, всі хочуть їсти, всі хочуть уваги, і городи, і тварини, і діти, і все на світі. І он сижу з температурою, таблетку випила, і гниє в мене морква. Сижу, перебираю моркву. Зараз щось кролям піде, а щось піде на корейську морковку. Так що працюємо. Все. До наступної зустрічі. Пишіть, кому що було цікаво, то будемо далі розвивати тему. Всім пока!